Вітаю вас, любі малята! Сьогодні до нас у гості знову завітало весняне сонечко. На цей раз він нас з вами запрошує на математичну прогулянку.
Привіт, привіт, малята! Це я, сонечко, знову до вас прийшов у гості. Сьогодні пропоную вам здійснити зі мною математичну прогулянку. А ось на нашому шляху вже з'явилося перше завдання. Роздивіться уважно цифри і з'єднайте їх у прямому порядку від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Ой, малята, подивіться, який гарний малюнок намальований на мольберті. Давайте ми його з вами роздивимося. На ньому намальована річка, човник, галявина і дерева. Ой, погляньте, пішов дощик і змив деякі елементи картини. Скажіть, діти, що змив дощик? Чого не стало? Так, вірно, дощик змив човник. Ой, теплі мої промінчики розбудили метеликів. Давайте ми їм допоможемо заповнити порожні квіточки. Яку цифру ми поставимо на першу квітку? Так, першою буде цифра 1. Далі йде цифра 2. Яку цифру ми поставимо на порожню квітку? Вірно, цифра 3. Далі йде цифра 4. Якою буде остання цифра? Молодці, дітки, цифра 5. І жучки також прокинулись і пішли шукати листочки та палички. Давайте ми їм також допоможемо. На першому листочці у нас цифра 1. Яка цифра буде на другому листочці? Вірно, цифра 2. Далі у нас йде листочок з цифрою 3. Яка цифра буде після цифри 3?
Так, цифра 4. Після 4 йде цифра 5. Молодці! Ви готові до наступного завдання? Роздивіться уважно верхній ряд комашок і скажіть, яка з них зайва? Вірно, зайвий коник-стрибунець, тому що він стрибає, а всі інші комашки мають крила і вони літають. Подивіться на другий ряд і скажіть, яке дерево зайве? Вірно, зайве останнє дерево, бо воно відрізняється від інших. Подивіться на нижній ряд комах і скажіть, хто з них зайвий? Вірно, зайва жабка, бо вона не комаха.
Малята, вам сподобалась математична прогулянка разом з сонечком? Чудово! А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!